Осінній цикл зустрічей Лозівського міського голови з городянами продовжується. Перша на цьому тижні відбулася в районі цегельного заводу.
Вода, сміття, електрика – такі свої проблеми на зустрічі з міським головою озвучували мешканці Цегляного.
Вот у нас там барак с 56, с 57 года. Был колодец. Метров 6 сам колодец. Он высох уже лет 7 назад. Я 5 лет назад сделала скважину. 6 метров. Насколько у меня хватило денег, чтобы людям заплатить, чтобы сделать это все. Пользуются три семьи водичкой. И сейчас в данный момент вода уже ушла, и осталось всего 2,5 ведра муляки.
Щоб наочно показати, що видобувають із своєї свердловини сьогодні, Людмила набрала і принесла на збори відро води. Подібна ситуація, підтверджували люди по всім колодязям у їхньому районі. Про це знають, зазначав міський голова. Щоб оперативно вирішити цю проблему, на сходах в 11-й школі 3 тижні тому мешканці з міським головою домовилися про водорозбірну колонку. Її водяники встановили біля авторемзаводу, де є мережа, але платити за колонку люди тепер відмовляються.
Вона нам не нужна, туди люди не підуть. Під трубою там отакі ями, там люди потоплються. Просто у мене мамі 87-й год, товариші, піде вона туди?
Що можна було і можна буде зробити у їхній ситуації, Сергій Степанов перераховував.
Мы имели возможность установить колонку. Кто может, кто не может, это дело такое. Оперативно. Второй момент. Это скважина глубиной 70-80 метров, которая исключительно вы как кооператив можете себе позволить. Мы финансово вам поможем. Это то, что реально можно. И то, о чем все мечтают, это подвести воду из централизованных. Значит, я вам скажу, это самое лучшее, но это самое невозможное сегодня.
Проект із централізованим водопостачанням обійдеться приблизно у 2 мільйони. Ці кошти треба запланувати у міському бюджеті або заручитися підтримкою держави чи області, пояснював міський голова. Прорахувати точну потребу він доручив своєму першому заступнику Володимиру Денисенку і керівнику Лозового водоканалу Ільясу Калмуратову. Свердловина обійдеться дешевше, і про неї вже зараз можна говорити, зазначав Сергій Степанов. Людям пропонував все ж таки подумати.
Вы не торопитесь, у нас есть возможность, ну, посоветуйтесь, потому что я скажу так, можно действовать, ну, скважина всегда будет востребована, я вам так скажу. Между собой посоветуйтесь, первое. Потом мы готовимся, потом до мене.
Не, нам только
Я считаю, что мы газ проводили, тоже так создавали кооператив, и все возмущались, ну, платили, и потихонечку это. Точно так же ж и воду. Все равно мы надеемся, жизнь продолжается, и нам надо вода, по-любому вода надо.
Наступна зустріч із Лозівським міським головою пройшла у середу у третій школі. А ось п'ятничні збори, які мали проходити у 12-й, через термінове відрядження міського голови не відбудуться. На наступному тижні сходи заплановані на понеділок, 22 жовтня, біля першої школи і 24 у селі Домаха. Час 17:15.